Жирафик Шушу і чарівні подарунки емоцій. У далекій сонячній саванні жив собі маленький жирафик на ім'я Шушу. Він був допитливий, веселий і дуже любив гуляти поміж високими акаціями. У Шушу було багато друзів: зебра Зося, слоненя Бум, папуга Ківі та навіть маленька черепашка Лулу. Одного ранку Шушу прокинувся особливо рано. Сонце ще тільки виглядало з-за горизонту, а він уже потягнувся своїми довгими ніжками і подумав: «М, який чудовий день!» Він і не підозрював, що сьогодні його чекає справжня пригода, бо саме сьогодні був його день народження. Шушу любив свій день народження, але цього року він вирішив, що, мабуть, ніхто про нього не згадає, адже друзі з самого ранку кудись зникли. Савана була тихою і трохи самотньою. Жирафик побрів до річки попити води і раптом почув легке шурхотіння. За кущами хтось перешіптався. Шушу нахилив свою довгу шию і бах! Сюрприз! Закричали всі друзі разом. Перед ним стояли Зося, Бум, Ківі і Лулу у святкових капелюшках. Навколо висіли гірлянди з квітів, а в повітрі літали мильні бульбашки. «Це все для мене?» – здивувався Шушу. «Так!» – засміялася зебра. «Ми приготували для тебе особливу вечірку з подарунками». «Але подарунки особливі», – додав слоненя Бум і підморгнув. «Вони невидимі, але найцінніші у світі». Жирафик здивовано кліпнув очима, і тоді першим виступив папуга Ківі. «Мій подарунок – це радість», – сказав він і розкрив свої яскраві крила. «Вона живе в моїх піснях». Ківі заспівав веселу трель, і Шушу відчув, як у грудях стало тепло і легко, а на мордочці з'явилася посмішка. Потім до нього підійшла черепашка Лулу. Вона повільно поклала свою лапку на ногу жирафика і сказала: «А мій подарунок – покій. Коли тобі буде страшно чи сумно, згадай, як приємно слухати шелест трави і шурхіт річки».
Шушу прикрив очі і уявив лагідний вітерець. Серце стало битися рівно, і йому стало дуже затишно. Наступною була зебра Зося. Вона засміялася і сказала: «Я дарую тобі сміливість! Вона допоможе підняти голову високо, як у тебе зараз, і йти назустріч новим пригодам». Шушу відчув, як його ноги стали ще міцнішими, і вухам захотілося ловити нові звуки світу. І нарешті слоненя Бум підійшло з важливою міною. «А я дарую тобі дружбу. Вона найбільший скарб. Коли ми разом, будь-яка проблема стає маленькою». Шушу обійняв своїх друзів довгою шиєю. Йому здавалося, що серце зараз лусне від щастя. Вечірка тривала до заходу сонця. Вони грали в хованки серед акацій, ловили мильні бульбашки і сміялися. Але найцінніші подарунки для Шушу стали не квіти і не бульбашки, а ті почуття, що подарували друзі – радість, покій, сміливість і дружбу. Коли небо стало рожевим, Шушу ліг на теплу траву, прикрив очі і прошепотів: «Я найщасливіший жирафик у світі». А вітер ніжно заспівав йому колискову, і маленький іменинник заснув із посмішкою.
Пригоди Коко і Фіфі дорогою до Шушу. У далекому тропічному краю, де дерева сягають хмар, а річки звиваються срібними стрічками, жив яскравий папуга Коко. Він щойно прокинувся, коли до нього прилетіла новина. «Коко, ти знаєш, сьогодні день народження у жирафика Шушу!» Радісно прокричала фламінго Фіфі, змахуючи рожевими крилами. «Ой, ми ж обіцяли бути!» – вигукнув Коко. «Хочеш летімо, щоб встигнути до вечора!» Вони піднялися у небо. Сонце грало на пір'ї Фіфі, а Коко наспівував веселу мелодію. Але шлях до саванни був далекий, і на них чекали випробування. Спершу вони потрапили у густий туман над болотом. Видно було лише кілька метрів уперед. «Що робити?» – тривожно прошепотіла Фіфі. «Ми можемо загубитися». «Не бійся», – підморгнув Коко. «Я пам'ятаю, що Шушу завжди казав, коли страшно, треба дихати спокійно». Вони злетіли вище, де туман розсіявся, і побачили шлях далі. Та незабаром почався сильний вітер. Він так розгойдував Фіфі, що вона ледве трималася в повітрі. «Я не витримаю!» – крикнула вона. «Тримайся за мене!» – Коко підлетів ближче. «Разом ми сильніші!»
Вони летіли поруч, і теплий спогад про дружбу з Шушу дав їм сміливість. Вітер, зрештою, стих. А остання перешкода чекала на річці. Місток, через який треба було перелетіти, був зруйнований бурею, а над водою кружляли крокодили. «Нам не перелетіти так далеко», – схвилювалася Фіфі. Коко згадав, як вони колись гралися з Шушу у «Відгадай звук». Він прислухався до вітру і помітив теплий потік повітря, що піднімався від води. «Хапайся за цей потік, і ми піднімемось вище!» – весело вигукнув він. Разом вони піднялися на повітряному вихорі і перелетіли річку, залишивши крокодилів далеко внизу. Коли сонце вже хилилося до заходу, друзі нарешті побачили саванну. Шушу стояв біля річки і виглядав їх, хвилюючись, чи все гаразд. «Ми трохи запізнилися», – усміхнулася Фіфі, приземляючись. «Але ми подолали туман, вітер і навіть крокодилів, аби встигнути на твоє свято». Шушу обійняв їх довгою шиєю і прошепотів. «Ви найсміливіші друзі у світі. Ваш шлях – це справжній подарунок для мене». І того вечора на його святі було ще більше сміху і радості, бо пригоди завжди роблять зустрічі теплішими.
Сова Куку і неслухняний клас. У глибині зеленої лагуни жила мудра сова на ім'я Куку. Вона знала багато історій і вміла розповідати їх так, що навіть жабки слухали, не кліпаючи очима. Одного разу Куку вирішила: «Я відкрию школу для всіх дітей лагуни, нехай знають, як бути сміливими й обережними». Вона розвісила листочки запрошення на очеретах і пальмах, і вже наступного ранку до старого дерева, що слугувало школою, прилетіли й припливли учні, маленькі каченята, жабенята, рибки, черепашенята і навіть дитинча видри. «Доброго ранку, діти!» – урочисто мовила Куку. «Сьогодні ми вчитимемось правилам безпеки в лагуні». Але учні не слухали. Каченята змагалися, хто далі пірне, жабенята стрибали по партах із листя, а видриня каталося з кореня в воду, розбризкуючи всіх довкола. «Діти, уважно!» – підняла крила Куку. «Головне правило – не запливайте далеко за острівець, там сильна течія». Але учні тільки захихотіли. Видриня шепнуло каченятам: «Пішли поглянемо, що там цікаве».
Наступного дня, коли Куку саме пояснювала, як розпізнати небезпеку по шуму води, половина класу тихенько попливла до далекого берега. Спершу все було весело. Вони сміялися, бризкалися, каталися на хвилях, та раптом почався сильний вітер, вода закрутилася і дітей потягнуло до глибини. «Рятуйте!» – заквакали жабенята. Каченята тріпотіли крильцями, але не могли повернутися. На щастя, мудра сова Куку помітила їхню відсутність. Вона швидко злетіла і покликала дорослих – пеліканів, бобра та стару черепаху. Разом вони врятували всіх малюків. Коли діти сиділи на березі, тремтячи і мокрі, Куку лагідно, але серйозно сказала: «Уроки існують не просто так. Я хочу, щоб ви раділи життю, але ще важливіше, щоб ви були у безпеці». Відтоді учні слухали Куку уважніше. Вони зрозуміли – правила – це не нудно, це про дружбу і турботу одне про одного. І школа на дереві стала найулюбленішим місцем у лагуні. Тепер, коли Куку розпочинала урок, усі сиділи тихо, а жабенята навіть носили маленькі зошити з листя.
Сова Куку і особливий учень. Минуло кілька тижнів відтоді, як маленькі мешканці лагуни ледь не потрапили в біду через неслухняність. Тепер школа сови Куку стала дуже популярною. Щоранку каченята, жабенята, рибки і черепашенята поспішали під старе дерево. Та одного дня на урок завітала незвичайна учениця – маленька хмаринка Ляля. Вона плавала у повітрі, як кулька з пуху, і тихо промовила. «Доброго ранку, пані Куку! Можна мені теж навчатися у вашій школі?» Учні здивовано перезирнулися. Ще ніколи хмаринка не приходила до школи. «Звісно», – усміхнулася Куку. «У моїй школі є місце для кожного, хто хоче вчитися». Але виявилося, що Лялі важко зосередитися. Вітер постійно відносив її від класу, вона сміялася, коли жабенята відповідали, і випадково зронила дощову крапельку прямо на черепашеня. Учні почали шепотітися. Вона все псує. Через неї ми не зможемо вивчити нову пісеньку про безпеку. Куку підлетіла до хмаринки і лагідно мовила. Лялю, кожен учень особливий, але тобі потрібно знайти свій спосіб навчатися. Давай разом придумаємо, як тобі зосередитися. Вони домовилися, що Ляля сидітиме вище на гілці і малюватиме своїм дощиком маленькі крапельки на листках, коли слухає урок. Наступного дня сталося щось дивне. До лагуни підкрався гарячий вітер із пустелі, і вода почала швидко випаровуватись. Рибки й жабенята занепокоїлися. Якщо так буде далі, озеро висохне. І тоді Куку звернулася до Лялі. Ось твій час, особлива учениця. Ти можеш допомогти.
Хмаринка зібрала всі свої краплі і викликала маленький дощик над лагуною. Вода знову стала свіжою і прохолодною. Відтоді ніхто не сміявся з Лялі. Всі зрозуміли: у кожного є свій талант, і навіть найменша хмаринка може врятувати день. А Коку тихенько прошепотіла собі під крило: "Кожен учень особливий, потрібно тільки знайти до нього ключик". І в школі лагуни стало ще затишніше, ніж будь-коли.